Дає можливість отримати два дипломи: диплом УжНУ українського зразка і диплом італійський університету Л'Аквіла, Італія. За спеціальністю сто тринадцять прикладна математика в Україні і за спеціальності математична інженерія ну, Італії. За програмою передбачено, що два семестри в Ужгороді і два семестра будуть перебувати в Італії. У нас складена повністю так програма, що проходить перезарахування повністю дисциплін. Це, ще раз наголошую, повністю безкоштовно для наших студентів. Плюс те, що там стипендія десь в районі сімсот євро кожен місяць їм платиться. Потрібно вступити на магістратуру сто тринадцять прикладна математика в УжНУ і подати заявку, бажання навчатися в італійському вузі. Потрібно знати англійську мову. В Італії викладання буде проводитися англійською мовою, тому що це така програма глобальна, там беруть участь не тільки університети Італії, України, а й інших країн світу.